Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, добігає до кінця черговий етап розвитку людства, який знаменується московсько-українською війною. Очевидно, що це етап розпаду імперії зла і країни дурнів, якою була Московія впродовж практично всієї історії свого існування. Так, така держава виявилася неконкурентно спроможною на світовому ринку всього, що є, так, на світовій арені. Тому вона, намагається повернутися в лапках взад к істокам і інші такі дурниці, які, в принципі, неможливі. Назад повернутися не можна. Можна йти тільки вперед. Але вперед вони йти не можуть. Так, тому що інші нації, інші країни їх переганяють і дуже швидкими темпами. Таким чином вони просто або можуть плентатися, так би мовити, після всіх, або, повернутися до того стану, коли ця світова спільнота була на низькому рівні розвитку, і тому вони знаходилися десь там, якщо не в перших лавах, то серед оцієї спільноти. Але нам треба думати про себе, нам треба думати про Україну, нам треба думати про українців, нам треба думати про українську націю, нам треба думати про українську освіту, просвіту, про українську природу, про українську ментальність і так далі і тому подібне. Тому що в нас відсутня ідеологія майбутнього розвитку України після неминучого розпаду Московії, андрофагії як імперії. Ну, немає в світі жодної імперії, яка б не розпалася. Немає. Це закон буття. Таким чином розпадеться і ця імперія. І вона завжди розпадається через війну. Це завжди було так. І завжди є так. І завжди так буде.
якщо будуть виникати нові імперії. Отже, що робити Україні? Тут має бути теоретична, так би мовити, ідеологія має бути тут якась. Що нам робити після цього? У нас же нічого немає. Ми абсолютно не готові до розпаду Московії. Абсолютно не готові. Перш за все, ідеологічно. Що робити? Так. Україні от завтра ця імперія розвалюється, аж кожним днем все зриміші і зриміші, так би мовити, підвалини з'являються для цього. Ми бачимо, то там, то сям тріщить усе, інакше воно не може існувати, як не самознищитися. Так було з усіма імперіями, чи з Римською, чи з Австро-Угорською, чи з французькою, чи з британською, чи з майя, чи з ацтеків, чи інків. Ну все воно розвивалося до певної міри, а потім розпадалося за одним і тим самим сценарієм. Що нам робити? Ну, що нам робити після цього? От розпадається Московія, що ми будемо робити? Так. Ну, по-перше, в нас є наша етнічна територія, яка має площу понад 1 мільйон квадратних кілометрів. Вона має належати Україні. Так, ця територія. Це та територія, яка освоєна нашими пращурами, такі, які прийшли на цю землю, освоїли її, заселили, так. І вона має повернутися до нас, тому що це чорноземна зона, це неймовірний містичний зв'язок української нації з чорноземом, який донині не розкритий. Це наука повинна цим займатися, тому що в цьому є якісь наукові основи. Тому що і розселення українців у 19-му, на початку 20-го століття воно відбувалося туди, у ті країни, в ті території світу, де є чорнозем. США, Канада, Аргентина, Бразилія, Казахстан, Московія і так далі. Скрізь розселялися українці, де є чорнозем. Чому так? Донині це феноменальне явище не розкрите у нас. Отже, ми навіть цього не розуміємо, як ми будемо жити далі. Мені кажуть, та немає ж у нас такої кількості населення, щоб освоїти цю територію. Оте все, що було, отам, коли, ну, наприклад, у родині моєї матері було 12 дітей, і ще батьки були так, до 33-го року, коли їх московити винищили. Полтавська селянка, так. Ну, в деяких родинах там українців в Румунії донині є по 18 дітей. Так що говорить про те, що українці не плодовиті, вони не можуть, так би мовити, забезпечити розширене відтворення нації для освоєння території. Люди потрібні. Це все байки. І про те, що там оці всі багатодітні родини, це десь там в Африці, це десь там ще десь, ще десь, ще десь, ще десь, в якихось нерозвинутих країнах, і це пов'язано із їхньою там відсталістю. Ну, давайте подивимося на мормонів, наприклад, у Сполучених Штатах Америки, в яких там до 10 дітей в середньому на родину. І кількість мормонів, наприклад, яка була у 1971 році 3 мільйони, зараз уже складає майже 16 мільйонів. Так. Це та частина у Сполучених Штатах Америки переважно, яка, ну, складає основи цієї держави найсучаснішої. Візьмемо Ізраїль, сучасна держава, яка має найсучаснішу армію, яка протистоїть усьому практично ісламському світу на території площею з нашу Хмельницьку область. Там хасиди теж мають по Оці ультраортодокси мають по 10 і більше дітей. Фактично розширення, забезпечення території, яка поступово збільшується в Ізраїлі, населення відбувається за рахунок розширеного відтворення. Чому? Тому що ідеологія є відповідна. У мормонів є ідеологія, у хасидів є. Де наша українська ідеологія? Чому над нею ніхто не думає? Чому її ніхто не створює? Тому що у нас же є геостратегія. Що таке геостратегія? Це місія держави на політичній мапі світу. Ми ж не випадково існуємо. Ну, я вам вже 100 разів говорив про те, що наука відкидає існування безпричинних явищ. Раз ми тут існуємо, так, на цій території, у нас є певна місія, і вона, ну, для мене абсолютно зрозуміла. Це знищення імперії зла і країни дурнів. Поки вона не буде знищена, миру в світі не буде. Я не знаю, Дональд Трамп заявив, що протягом його каденції, там 4 роки, так, війни в світі припиняться. Так, вони можуть припинитися. Але я не знаю, він розуміє це все, розуміє йому команда та мовчить, але буде робити у цьому напрямку. Єдиний засіб припинення війни у світі – це знищення Московії. Так, це її розпад, це її повернення реально к істокам, до тієї Московії, яка вона була, ну, до того, як вона почала загарбувати все на цьому світі. Так. І не тільки її знищення, тому що вона знову почне відновлюватись за тим самим сценарієм. Це допомога сусіднім країнам, які безпосередньо з неї межують і за рахунок яких вона завжди паразитувала, стати потужними, могутніми, які б не дозволяли цьому злу прориватися знову на поверхню. Так що <clears throat> нам вже зараз, українцям, необхідно думати над створенням ідеології освоєння власної території, так, які там у нас величезні території просто знищені цими московитами. І не тільки війною, але й характером їхнього хазяйнування на етнічних українських землях. Треба думати, що нам робити після знищення, розпаду цієї імперії зла і країни дурнів.